Так, посилочка місто Ульянівка. Чи населений пункт, давайте розберемо, подивимося. Оце в мене місто населений пункт, я постійно в потерях. Потому що скажеш населений пункт, обхерять, скажеш місто, обхерять. Короче, як обично, угодить майже неможливо. Ну нічого. Робота в нас така, будемо старатися, да? Що тут нам прийшло цікавого? А? Нормально нам тут прийшло цікавого, матеріал різний. Літо прикольне, да? <laughs> В курточці приходиться работать. По дню ще можна було в футболці побігати, все. Що це за фігня? Це титан, дивіться, до речі, з роковою помилкою. Титан з літаючих апаратів. Ну, можливо, людина понаходила куски е- з цього, з якоїсь гадості. По полям, по лісам, різниці немає. Такий матеріал не купуємо, можна і не присилати. Так що оцей матеріал в будь-якому випадку поїде назад. Ну нічого, так буває, можливо, питання не задали, можливо, десь друг друга не дозрозуміли, всяке буває. Так, далі, що в нас тут? Перевірили магнітом, перевірили іскрою, показало нержавійку. Тут, тут малює трошки желізом. Не просто так воно малювало іскрою заліза. Магнітний матеріал. Так, тут що? Зараз уже ж доперевіряємо. О, хтось ножа робив це. Серйозний бандит, да? Хто в своєму дитинстві не робив отакі серйозні бандитські діла? Всі ж ми були. І титанова гаєчка. Е, всі ж ми були авторитетними бандитами, да? <laughs> А ти знаєш, яка сама авторитетна кличка для бандита? Піся. Так. Дальше що в нас тут? Дивись, побутова плата. Ну, сучасна, стара. Різниці немає. Даний матеріал двадцять п'ять гривень кілограм. два кілограма побутової плати. Далі у нас алюміній. До речі, алюміній. Ти можеш взагалі відцепитися? Алюміній різний, бачите, трошки присутній електротехнічний, бо харчовий алюміній, така позиція, да? Небагато, ну, п'ятсот грам по вісімдесят гривень. І звичайний алюміній. чотири з половиною кілограма по п'ятдесят.
О! Тут трошки цікавіша плата. Цікавіша плата, тому що це материнська плата комп'ютера. Давай глянемо. Ця у нас коштує сто п'ятдесят гривень кілограм. А це лиса плата. Знаєте, така, все знято. Коштує як побутова. Це зелена плата, коштує тридцять гривень кілограм. І що тут у нас іще? Дивись. Е, відеокарта. Відеокарта відноситься до старої материнки. І оперативка. Оперативка по тисячу гривень кілограм. Якщо маєте об'єм, пропонуйте, можна дорожче. Так, стара материнка вісімсот грам. Це все у нас. А, ось іще плата сі ді ром, вона також відноситься до вісімсот п'ятдесят. Вона також відноситься до старої материнки. І побутова плата. вісімсот грам також. Куди я її дівав? Ти не помниш?
Ні.
Пам'ять куряча. Та ладно, ну ти ж молодий, ладно, я не помню. Чого ти не помниш? Стидово. Так, мідяха. Кілограм. Ну, можна кіло сто. Бо там кіло шістдесят. Щоб на мене ніхто не нападав. Так, і латунина. Латунина якась копанинка. Гля, що побачив приколюху яку. Оце, блін, щас покажу вам. Дивіться, грошові знаки України в латунь не купуємо. Але ж це комусь нічого собі не слабо скучно було. Радянську мелоч без питань. Так, латунь сімсот грам. Е, так, що, посилочку розібрали. Єдина помилочка за цим титаном, такий матеріал ми не купуємо, тому що це лом військового походження. Дивіться, і не робіть цих помилок, тому що цей матеріал прийдеться ганять туди-сюди. Е, в будь-якому випадку... А, щас, ти поняв? Щас ж по-любому хтось сидів і ждав. Я, каже, ждав, чи зважить нержавейку на столі. Крута ручка, да? дев'ятсот грам. Чи зважить нержавейку на столі, чи насаде? Хорошо, хоч є в мене... А, записочка. Хорошо, що в мене є кому хоч нагадати <laughs> за матеріал, щоб мене не обвинуватили в цих кримінальних ділах. Зараз е, почекаємо результату по посилочці. А ви ж, е, поки чекаєте результат по посилочці, згадайте, що у вас вдома в гаражі є ненужного, щоб можна було запакувати його ящик і на Лубни. Згадали? Та все, не сидіть, не чекайте, біжіть, пакуйте. Ну що, ти скажеш, Женя, що там у нас робиться?
Ой, нема сил терпіть. Як ви це терпите? Я стою, мені вже скучно. Як ви дивитесь цю всю нудятину? <laughs> дев'ятсот вісімдесят шість гривень. дев'ятсот вісімдесят шість гривень за посилочку і маленька помилочка. Ну нічого, так буває. Ми поїхали працювати далі, а ви біжіть, пакуйте свої. Пам'ятайте, лом військового походження відправляти не потрібно.